24 і 25 травня ми мали урочисте закриття центрального набору M4 Ready. Ми радіємо від того, що ці 9 місяців ми навчалися разом, споряджали молодих лідерів до того, щоб вони в майбутньому стали пасторами-засновниками та частиною команд заснування нових церков. Ми мріємо про нові церкви для нашої країни, і ми наближаємося до цієї мрії. Запрошуємо тебе доєднатися до M4 Ready цієї осені.